Консультанти магазину «Добрий господар» часто чують захоплені коментарі, особливо жінок та людей зрілого віку, на кшталт «Ой, такою машинкою я й сама можу у себе траву викосити. З бензокосами я не впораюсь, а тут все просто». Це дійсно так, без жодних підводних каменів.
Компактна акумуляторна мотокоса штіль F S A сорок п'ять відмінно підійде для простих робіт зі стрижки газону та розчищення території біля будинку. Вбудований літій-іонний акумулятор забезпечує тривалу роботу без підзарядки до двадцяти хвилин.
Який обсяг робіт можна виконати на повній зарядці акумулятора? Штіль заявляє викосити ділянку з молодою невисокою травою площею п'ятдесят квадратних метрів і обробити двісті п'ятдесят метрів кромки газону.
Дуже легка мотокоса вагою всього два кілограми триста грамів підійде як для роботи чоловікам, так і для ніжних жіночих ручок. Використання інструменту можливе тільки з ключом активації. Якщо ключ активації відключений, інструмент захищений від випадкового запуску.
У якості ріжучого елементу на тримері встановлена косильна гарнітура Полікап. Ця модель працює як з пластиковими ножами, так і з тримерною волосінню. До речі, якщо вам необхідно поміняти ножі на косильну струну, це легко зробити без зміни косильної головки. Цікава деталь, ось тут на корпусі зберігаються запасні ножі. Час роботи від акумулятору з пластиковими ножами до двадцяти хвилин, з косильною струною до дванадцяти хвилин.
Довжину штанги штіль F S A сорок п'ять можна з легкістю відрегулювати без додаткового інструменту. Поточний рівень зарядки акумулятору можна дізнатися, просто натиснувши на кнопку. Світлодіоди показують ступінь заряду. Вбудований літій-іонний акумулятор можна зручно заряджати за допомогою компактного зарядного пристрою.
Аби зарядити акумулятор на вісімдесят відсотків, потрібно сто сорок п'ять хвилин. стовідсоткове зарядження акумулятора займе двісті десять хвилин. Аудиторія зацікавлених легкою акумуляторною мотокосою намагається триматися подалі від всього, що пов'язане з паливно-мастильними матеріалами, тому може дозволити собі не поспішати, спокійно викосити частину території, почекати, поки зарядиться батарея, і продовжити роботу.
Кругла рукоятка легко регулюється. Існує шість положень під кутом від нуля до ста двадцяти градусів. Це дозволяє легко і швидко обрати підходяще положення рукоятки під час роботи. Акумуляторний інструмент серії «Компакт» працює дуже тихо, тому використання засобів захисту слуху не обов'язкове.
І ще кілька слів про ножі. Якщо ми зачіпаємо під час косіння щось жорстке, наприклад, каміння, ножі просто складаються і захищають наш редуктор від навантаження.
Обмежувальна дуга захищає косильну головку від ушкоджень під час роботи. Кут нахилу косильної головки доступний у чотирьох положеннях. Для вертикальної стрижки косильну головку можна повернути на дев'яносто градусів.
За критеріями автономність, екологічність, зручність експлуатації, тример на батарейках від магазину «Добрий господар» однозначно випереджає бензинових та електричних конкурентів. Всі маніпуляції зводяться до двох кроків. Зарядив батарею, натиснув пускову кнопку, все, поїхали!